Доброго ранку, малюки та дорослі! Сьогодні з вами працює вихователь Сокол Тетяна Сергіївна. Але я прийшла до вас сьогодні, дітки, не сама. Я чекаю гостей. Як ви думаєте, кого я маю чекати? Я чекаю сонечко. Сонечко, сонечко, виходь, виглянь у віконечко. Сонечко не хоче так виходити до нас у гості. Давайте його покличемо. Повторюйте за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. А ну ж, сонечко. А ось, дітки, подивіться, ось і сонечко наше з'явилося. Яке воно? Жовте. Так, кругле за формою. І має гарні теплі промінчики. А давайте згадаємо з вами пальчикову гімнастику, яку ми вчили минулого заняття. Давайте приготуємо пальчики. Це на що буде? Маленьке сонечко, а ось так буде велике сонечко. Давайте повторюйте разом з мамами, з татами за мною. Маленьке сонечко я тримаю у долоньках, а велике сонечко бачу у віконечку. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонечко високо над нами. Маленьке сонечко світить мені в долоньки, а велике сонечко світить всім на світі. Ось які ви молодці, як ви гарно повторили за мною пальчикову гімнастику. Але давайте послухаємо, сонечко хоче мені щось сказати. Так. Сонечко каже, що воно прийшло не одне, а принесло для вас гру. Давайте подивимося, що це воно до нас принесло. Ось це у нас торбинка чарівна, тому що вона має різні іграшки. Давайте подивимось. Ось каченятко, так? Ось частинка мозаїки, машинка, песик, так? І зараз сонечко пропонує нам з ним погратися. Треба скласти ці всі іграшки у мішечок і на дотик визначити, що за іграшку ви витягли. Давайте спробуємо з ним погратися. Песика кладу назад, качечку, машинку і мозаїку. Давайте спробуємо, що в нас сонечко витягне зараз. Так, а ну, сонечко, витягай, витягай, витягай промінчиком. І ось воно витягло таку червону машинку. Ось і я вам пропоную погратися з дітками, шановні батьки, погратися в гру «Чарівний мішечок», яка буде розвивати не тільки мовлення, дрібну моторику, а тактильні відчуття дітей.
Тому можете взяти до уваги будь-які іграшки, предмети, які дитина може ідентифікувати. А зараз ми з сонечком прощаємося, говоримо до побачення, до побачення, малюки. Рада була з вами зустрітись і до нових зустрічей. До побачення!